Своєю тінню вони заробляють солдатам на бронежилети. дванадцять друзів-студентів, учасники і переможці європейських талант-шоу вирішили провести свій перший концерт у рідному Чернігові. Весь свій гонорар артисти театру «Тіней» вирішили віддати чернігівським бійцям, які зараз перебувають у зоні бойових дій.
Вони можуть зробити з мухи слона, лева чи навіть жирафу. Магічні властивості тіні допомагають артистам театру створити ще одне диво.
Ми своєю творчістю зможемо допомогти якось нашим солдатам. А ми ж не підтримуємо війну чи щось таке. Ми хочемо підтримати саме людей, які е, захищають мир.
Увесь свій гонорар артисти театру вирішили віддати на потреби армії і не сподівалися на такий ажіотаж. Квитки розкупили за дві години. Такої черги касири театру давно не бачили. У день концерту з надією потрапити на шоу ще приходили люди, але ні з чим поверталися додому. Схоже, касам сьогодні вже можна закриватися, касирам іти відпочивати. Квитків на концерт вже немає, їх розкупили два тижні тому. Артисти, які ніколи не бачать глядачів, між ними завжди білий екран і тіні. Ось такий вигляд має літак за лаштунками. Зробити одну таку фігуру може семеро гімнастів. Вони зізнаються, найважче команді далася коротка історія про війну на Донбасі. Зізнаються, довго сперечалися між собою про сценарій.
Обсуждение сценария очень было щепетильные моменты, потому как э, нас же там не было. И всю информацию, которую мы можем подчеркнуть, это из уст наших друзей, из новостей, из, там, из интернета. Вот, поэтому это надо было все объединить в одну кучу и понять, что именно мы хотим людям показать.
Владу двадцять чотири. Зізнається, зараз на передовій двоє його шкільних товаришів. За можливість продовжувати займатися мистецтвом він вдячний своїм одноліткам.
На самом деле просто это наш возраст, понимаете, наше поколение. И ребята, даже есть некоторые одноклассники, которые там находятся. Если мы будем все вместе, в этом будет наша сила.
Чернігівський театр «Тіней» розпочався з аматорських студентських виступів. Відомим його зробила участь у європейських талант-шоу. Артисти зізнаються, повернулися з закордонних гастролей із бажанням нарешті виступити перед українцями. Окремі місця виділили для бійців АТО.
Я перший раз, в принципі, в театрі, скажу, так як я хвастатися не буду. Мені дуже сподобалося. І я думаю, почаще, щоб таке було.
тридцять тисяч гривень, зібраних під час концерту, передадуть волонтерам. Їх використають на потреби чернігівських бойових підрозділів. А організатори думають провести у Чернігові іще один концерт, щоб подвоїти суму. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігів, Т С Н один плюс один.